Лише за січень в Полтаві сталося близько 10 ДТП, в яких 8 пішоходів було травмовано. Частина подібних аварій стається через те, пояснюють Державтоінспекції, що люди переходять дорогу поза переходами, поміж потоком машин.
Смертельних випадків не зареєстровано в цьому році, але пішоходи травмуються під час переходу дороги в невстановленому місці, нехтуючи правилами дорожнього руху і своєю безпекою.
Особливо жваво порушують правила на центральних вулицях – Маршала Бірюзова, Калініна, Фрунзе. Ось дівчина виявила бажання перейти шестиполосну проїзну частину. Свої дії порушники обґрунтовують по-різному.
Я предлагаю перенести остановку вот туда, поближе к переходу, чтобы люди не ходили. Неудобно очень расположена, она как раз между одним и вторым посередине получается.
Часто переходите тут дорогу?
Нет.
А чому сьогодні перейшли?
Ну, понадобилась такая потребность.
Заборонено переходить проїжджу частину поза межами пішохідного переходу.
Та я бачив, я
Заборонено. Знаєте,
думав, що це. О Боже,
що ви думали?
що тут у вас автомобільна операція, то це не по цьому вопросу.
А, так а по цьому вопросу чи не по цьому вопросу, якщо немає пішохідного переходу, заборонено переходити проїжджу частину дороги. Тим паче огородження стоїть. Ви ж бачите?
Та я знаю.
Ну.
Я з машини вийшов, думаю, це ви дивитесь в ту сторону, а
Тобто ви нас не бачили і ви вирішили перейти проїжджу частину дороги.
я думав, що ви мене не бачите.
За перехід дороги у невстановленому місці передбачена відповідальність, розповідають інспектори ДАІ.
Ви знаєте, яка відповідальність? Не адміністративна, адміністративна, не кримінальна, а адміністративна.
Знаю, якась є, якась є, якась є, да.
В якому розмірі штраф?
Знаю. От 17, мабуть, до 51, ну, вже.
Уже не, уже от 51 до 85. Це стаття 127, часть 1.
Ого.
В рамках проведення профілактичних заходів з 13 лютого на пішоходів складено майже 30 протоколів. Покарали і водіїв, які не пропустили пішоходів на переходах. На них інспектори склали близько 20 протоколів.